Що ж, продовжуємо марафон скетчбуків. Точніше, я продовжую їх оглядати, тому що скоро їхати назад на, у Львів на навчання, тому треба познімати огляди на скетчбуки. So, е, як і, в принципі, в принципі, не так багато залишається скетчбуків, котрих я купила і заповнила, тому більшість із них е, я робила сама. Ну, в принципі, тут по обкладинці можна здогадатися. І мені він дуже подобається. В принципі, він іще один, який буде наступний. Е, вони мені дуже подобаються, як їм зробила обгортки. І, в принципі, там непогане наповнення, як на мене, і як я думала тоді. <laughs> Зараз побачимо, як воно виглядає зараз в моїх очах. Тож, е, так, це просто папірці з батончика Рошен, обкладинка, обгортка батончика Рошен, чай дуже смачний, до речі, від Піквік є також смачний із яблуком, але він є тільки в наборах, там, де чотири смаки. На жаль, окремо яблука немає, але він теж класний, до речі. Ну і наліпка, яку я, як не помиляюсь, мені якраз Оксана і презентувала. Дуже дякую. Тож, він десять на десять. Да, він десять на десять, квадратненький такий. Почала я його, ніхто не сказав. Затерлося? Да, блін. Кожна дія має свої наслідки. Треба його... Бляха, треба не забути його навести олів... ну, ручку якусь. Дуже сумно, дуже сумно. Так, оце наліпки із Аврори. Ну, там були наліпки з квіточками, і там водно... водночас йшли якісь написи. Кіндер Крижане серце. До речі, в мене є вся колекція. В принципі, Крижане серце стало моїм першим, першою колекцією Кіндера, повністю колекція. Наступна була це по Марвел. І зараз я збираю динозавриків і роздумую над новими принцесами, тому що вони там, в принципі, непогані такі маленькі фігурочки. І по собачому, щенячому патрулю. Також обдумую варіант, але то поки обдумання. Зараз я збираю динозавриків. І там я бачу в інтернеті, що має бути нова колекція Marvel, але я не знаю, чи то буде суто така, типу, тільки за кордоном, чи до нас їх також завезуть. Тож, е, так, незважаючи на те, що в мене є е, багато різних кіндерів, е, то ну, я все одно не маю якихось колекцій повноцінних повністю. От тут тільки, тільки Крижане серце нарешті, перша повноцінна колекція, і Marvel. Це по Ви назвете першими. Темний дворецький. В мене були наліпки звідкись. Я не пам'ятаю. А, чи ні? Є варіант, звідки вони, але то не точно. Окей, неважно. Е- і з якогось печивка з передбаченням, здається, напис. Потрібно не виживати, треба жити повноцінним життям. Да, але спочатку треба винищити росіян. Так, і це м- марки, які мені також підігнала Оксана. <laughs> Дуже дякую. Спонсор е, цього відео, моїх наліпок, моїх заповнених розгорток Оксана. Уже, не, уже, як сказати, давній гість мого каналу. Так, ну, як завжди, руки, якийсь портрет. Тут щось в мене ручка, я пам'ятаю, дуже погано писала, тому, як бачите, тут все вийшло максимально погано. Так, щось попробувала цікаве зобразити. Е, Написала, як воно читається, але переклад я вирішила не писати, і тому я вам не скажу, що тут таке. Але я зробив вигляд, що я не кажу переклад, тому що я злюка-гадюка, яка не хоче вам про це говорити, а не тому, що я не знаю. Але, можливо, колись я буду знати переклад всіх цих слів. Колись, колись. Оу, так, це в нас тридцяте березня двадцять четвертого року. Помню, все, згадала. Все, дерево, в принципі, непогано вийшло. А, це я бабульку малювала. Це ми якраз з Оксаною, здається, гуляли. І я малювала бабульку, яка там сиділа, але ну, вона вийшла дуже хріново, я її не домалювала. Просто якісь тіла людей, руки людей. Е, і оце теж те, що ми з нею малювали. Будівля якась там була, деревця, можливо, то бібліотека, або те, що було за бібліотекою, я не пам'ятаю. О, оцей розгортка мені дуже подобається, треба його е, гарненько засняти для обкладинки. Е, тому що тут муза, яка вийшла доволі прикольною, мені подобається, ну, доволі хорошою. Чай дуже гарний, і все по кольорам тут так вийшло. З марки знов від Оксани, дуже гарний скотч декоративний. І оцей, і ось тут є зірочки, це з пакувального паперу. Був пакувальний папір синього кольору з зірочками, які відвалювались. І я їх поприклеювала в скетчбук. Ті, що я змогла схапанути. Так, портретики. Руки якісь більш-менш цікаві, тут з якимось легким фоном, хоча б це, дуже дякую. Рослини, квіточки, кали. Дуже, дуже класні, нормальні. О, о, Оце ж мій е, шлях до мого господаря. Е, це шлях мій до японської мови. Колись я починала, звичайно, як і всі анімешники, я починала вчити японську в п'ятнадцятому році, да, я настільки стара. Е, і, звичайно, я там вивчила пару слів і до побачення. Е, ну і всі ці года, уже буквально майже десять років, а коли це вийде відео, скоріше вже десять років, скоріше вже на дворі двадцять п'ятий рік, і вже буквально десять років. І уявіть, скільки б я вже могла знати, якби вчила. Навіть незважаючи на те, що не було там якихось репетиторів чи ще щось. Угу. Ну да ладно. <laughs> Е, Колись я піду до репетитора, у мене вже є пару дівчат на прикметі. Е, Я дуже хочу, е, тож колись попрусь. Поки я вивчаю через додаток ці, які, господи, абетки, щоб прийти все ж таки не з повним нулем на заняття. Я гадаю, так буде трошки швидше. Тож, це я їхала в електричці вже додомцю, я купляла нові маркери і потім намалювала дівчинку з новими маркерами. І тут відмітка, яку я купила по ітогу, по ітозі. І оце я якраз сиділа, себе перевіряла. Ну, по додатку я там пройшла, понаписувала їх, потім звіряла. І ось тут ще трошечки, ось тут понаписувала. І ось тут трошечки, трішечки. А, все. Але я їх не повторю. <laughs> І до сих пір в мене додаток цей збережений, до сих пір туди час від часу заходжу, тому що це он другого квітня двадцять четвертого року, тому що, ну, не знаю, така пам'ять дебільна. Я з англійською теж е, займалася з репетитором і ніби все розумію, понімаю, а ніби нічого. Особливо, якщо треба щось говорити. Так, це почався марафон по малюванню в квітні, е, і там була гусінь, і я якраз хотіла це робити все маркерами, щоб їми хоч трішки малювати. Е, тож, гусінь, перчики, руки. Досить хороша тут рука вийшла. Е, ну, ніби і прикольні руки. Особливо, якщо взяти якогось там персонажа такого незвичного, а ніби і фігня. Ще один на е, той, е, як його, господи, ну, на челендж, але я не пам'ятаю теми. Гранати.
Ще гранати, я люблю гранати. Якось треба ще теж на челендж. Е, треба якось знов собі якийсь зробити челендж, де я буду малювати багато чого маркерами, а то й олівцями кольоровими, тому що я їх обожнюю, а малювати нормально я ними не вмію. От зараз я акварелью, в принципі, так багато, ну, типу багато малюю. Так само і хочу іншими матеріалами. В принципі, щоб їми малювати, щоб вони не позасихали, не завонялись, тому що он, я деякі акварель, деякі кольори акварелі по, позаливала заново в кювети. І деякі кольори так воняють, смердять мерзько. Тому, тому вам мотивація багато малювати і щоб поповняти свої запаси в матеріалах, те, що маркери засихають, і потім вам сумно, акварель, гуаш і масло заванюються, туш також заванюється. І одне діло, коли ви десь там собі щось малюєте, і окей, але якщо вам треба робота на університет або тим паче на продаж, воно, ну, не піде, на жаль. Тому малюйте. Малюйте. Ну, або малюйте тільки простим або кольоровими олівцями, і тоді е, нічого вонять не буде. <laughs> І засихати теж. Бачите, олівці досить практичний матеріал. І, в принципі, плюс-мінус недорогий. Можна знайти дуже гарні е, олівці не за п'ятнадцять мільйонів грошей. Е, від Марко якісь нові є, вони якраз і поштучно продаються, то вони досить такі м'які і хороші. Я то малюю зараз поки що, звичайно, фаберкастелами, але якщо ви не хочете, не любите, наприклад, або не дозволяє бюджет, то можна взяти Марко. Я їх якраз якось малювала, ну, <laughs> я їх випробувала в художньому магазині, хотіла собі купити, типу, як дорожнього варіанту, але потім таке подумала, на що? Ну, то таке. То вони, ну, реально м'які, класні, по штуці двадцять п'ять гривень чи щось таке. Ну, дуже класно. Це на челендж, це просто персонажка, яка мені досить подобається. Вона досить прикольно вийшла. Цукішима якась фігня. О, ця теж мені дуже подобається розгортка. Теж треба зробити е, цю. Так, якось тут он руку ще треба гарно. Бо без руки воно не вийде. Е, так. Бо ця розгортка мені теж дуже подобається і, можливо, навіть її поставлю на заставку. Бо зробити нормальні е, прев'ю я не роблю чогось.
Тож, мені дуже подобається, як вона вийшла до сих пір. сьоме квітня, можливо, <laughs> цей огляд на скетчбук вийде в квітні або десь під кінець зими, але ну, вона до сих пір дуже класна, вона прям дуже чудово вийшла. Я її спочатку олівцями, потім лінерами зробила, все як true artist роблять. І ну, вона прям класно вийшла. І отут, в принципі, прикольно теж на челендж. І я вон так от обіграла цей листочок, тут оце, ну, так от все, все таке гарненьке зробила, як надо. Оце також на челендж, це вже просто. Теж непогано, теж досить непогано вийшло. Так. Це, я, здається, просто вирішила помалювати. Тут, звісно, в принципі, або так, або так. Вообще без руки вона нормально вийшла. Оце жахливо. Пташки. Ну і папірці для заміток, щоб було трошки поцікавіше. Також на челендж. Непогано, <laughs> непогано, це класно. Це просто дівчинка. Да, це аля трішечки на Sailor Moon відсилка. А, ну, теж досить непогано. Баранчики. Я не пам'ятаю, чи це на челендж, але баранчики. Дуже класні баранчики, мені подобається. Оце на челендж, <laughs> але, ну, е, як видно, що попало, наробила. Е, це у, у, у. Це гусяки, журавлі, які е, я потім анімувала. Хто не знає, я займаюся анімацією зараз з індивідуальними заняттями, типу я не в якоїсь е, школі курси проходжу, а окремо з дівчиною займаюся. Е, і от тут якраз ми мали робити е, анімацію журавля. Я трошки помалювала журавля, щоб ми, типу, мали якісь як, ну, персонажа, умовно. Вийшло, в принципі, сама анімація непогано, але можна було і краще, але це був квітень. Можливо, в квітні я повторю цю анімацію вже, як то кажуть, рік пройшовши. Бо, ну, на, на малюнки я ж так роблю, типу, перемальовую знову. Так само і анімацію треба робити. Бо здається, що нічого краще не стає. І це дуже сумно. Це, здається, теж на челендж був, і це оці кленові штучки. І я їх так помалювала, мені дуже подобається. І як я тут обіграла оце от і написи. Ну, тут можна було трошки розтягнути, краще зробити, але ж, ну, да. І, і оце як вийшло, мені подобається. А це Цукішима і Ямагучі. Це просто, здається, якась дівчинка. Це руки.
Це, здається, також на челендж. Типу китового торту чи щось таке. Це якісь олівці. <laughs> Я не пам'ятаю. А, це багатокольорові олівці. Це, здається, там якихось два штуки купила. Рука і руки, і руки. Тому що це вже наближається кінець. Тому, да. Це, типу, щось там стол якийсь була тема теж на челендж. І я намалювала таке мрія, як то кажуть, кожного художника. Е, і трішки тіла людські. Ну і руки наостанок, які досить вийшли добре. І на цьому все. Мені, в принципі, до сих пір воно непогано подобається, особливо декілька розгортів, розгорток, яких я вам акцентувала увагу. І я дуже хочу знову малювати щось подібне. Ну, тобто не малювати, а ну, якось більш-менш прикрашати свої розгорти. Так, на цьому все. Всім дякую за увагу.